Мені зараз дуже шкода жінок, от правда, до сльоз. Дуже шкода жінок, яким п'ятдесят плюс, і вони зараз шукають роботу в Польщі. Е, Пів дев'ятої вечора дзвонить жінка. І таким, ну, наполовину дрожащим голосом: "А що, що у вас є, що ми готові їхати, ми там, ми на все согласні, там, от, а, м, от, ну, то, кажу, а скільки вас? Каже, троє. А скільки років? сорок дев'ять, п'ятдесят і п'ятдесят вісім. Я кажу, ну, сорок дев'ять і п'ятдесят ще кудись можна до п'ятдесяти п'яти, п'ятдесят вісім нікуди. Дивлюсь на фото, обична жінка, обична роботяжка така. Пишу товаришу в дев'ять часов вечора. Кажу: "Дружище, помагай. От вони, каже, мені писали десятки людей, а в нього там п'ятдесят контор по Польщі. Вот. Я не критикую Польщу, я кажу, що з декабря по а, з грудня по квітень, травень в Польщі нічого робити. Просто нічого робити. Жінки там, якби, не знаю, може, у когось жадність фраєра губе, а може, у когось просто жопа. І просто безвиходна ситуація, і вона має залишатись в Польщі, ну немає житла, немає чого. І вони там просто бідують. От просто бідують ті бідні жінки, чесно. От що мені пише. Е, ноябрь-март плюс п'ятдесят п'ять в Польшу не ехать. Тобто ноябрь-март в Польшу п'ятдесят пять плюс не ехать. пятьдесят пять плюс не стоит, а пятьдесят пять вообще не надо. Звонят, плачут, у кого воспаление почек, кто на улице сидит, кто-то на вокзале и так далее. У восьмидесяти процентов нет денег на санкнижку. Э, Какие-то м, недобросовестные, перефразирую, рекрутеры или нечистоплотные их отправляют. А люди пожилые и страдают. Вот вам правда жизни. Вообще без купюр, без воды и джигурды. От девять часов вечера дзвонять жінки з Польщі, і мені їх правда жалко. Ну, мені їх чесно дуже жалко. Ну, когось може там і жадність губе, що там залишаються, а у когось, ну, немає варіанта. Ну, немає варіанта, вони там остаються. І їм, от, як пише, е, эти недобросовісні рекрутери, відправляють і все. Їм дали указання, а все, відправляйте. п'ятдесят п'ять до шістдесяти, да, можна до шістдесяти, да, до, сі, до ста двадцяти. До ста двадцяти хай їдуть на м'ясокомбінати, там вони будуть работать, у них все буде хорошо. Да, їдьте, тільки хороші отзывы. А потом вот прочитай: воспаление почек, кто-то на улице, си- на вокзале сидит, кто-то на улице. И у, ни, у восьмидесяти процентов нет денег на санкнижку. Деньги на санкнижку, дивлячись, хто бере, ну до трьохсот злотих.
Ну, сто п'ятдесят двісті злотих. До, ну, якщо я можу по- помилятися, я давно не робив ці санкнижки. От, по-моєму, до трьохсот злотих це три тисячі гривень. От, ну як так? Я не знаю. Чесно, ну, даю таку пораду. От прям техніка безопасности написана кров'ю. Болезнями, страданням людей написана ця техніка безопасности. Жінкам п'ятдесят плюс в Польщі з декабря по е, апрель-май нічого робити. З- З грудня по квітень-травень в Польщі жінкам плюс п'ятдесят років нічого робити. Якщо у вас є можливість, сделайте так, щоб вам заробити гроші до Нового року, приїхати додому, не знаю, десь навіть у родичів, десь там посидіти, щоб на небезко- безкоштовному житлі. І потім в сезон поїхати. Ну, блін, ну це, це неможливо просто. Дуже страждають люди, дуже жалко людей. Ну, що зробиш? Така порада.